Усім самим найкращим величезний, величезний привіт. Розпаковка продуктів, як я вам і обіцяв, я був в Сільпо і е, скупився досить добре в Сільпо, в магазині АТБ також на Чорну п'ятницю. Е, був в Аврорі, дещо купив в Єві, хочу вам показати, що я купив. Е, і <laughs> знаєте, от я ходжу, я, да, я блогер, я знімаю акції, економні там те, що зі знижкою, продукти. Ось. І мені деколи так здається, що ці акції, я всього понабираю, понабираю, понабираю по акції, здається, зекономив, досить добре зекономив. Зараз я покажу, ви подивитесь. Але водночас і цілу тисячу гривень <laughs> нема. Але продуктів буде, буде добре. Я дуже задоволений, що я скупився такими хорошими продуктами. Можливо, ви для себе щось візьмете на замітку. А ще акції тривають і в Сільпо, і в АТБ декілька днів. Ось, тому хочу поділитися з вами своїми покупками. Ви також просили показувати свої покупки. В магазині АТБ чи в Сільпо, не пам'ятаю, взяв яблука по тридцять три гривні. Там, здається, два кілограма. Вже декілька з'їв. Ось. І а, зараз розпаков, розпаков, розпаковка із магазину Сільпо. Так, хочу одразу похвастатись, подивіться. Хто і хто знає, можете також написати, що це за круте шампанське артемівське. Я забрав останнє сто шістдесят гривень. Незламний Бахмут. Врятоване з Бахмуту дві тисячі п'ятнадцятого року. Ціна його була б триста шістдесят, якщо я не помиляюсь. Ну, триста шістдесят чи триста вісімдесят, ось. А я останній забрав. Я зайшов на о ел ікс. Я хотів подивитися, це, можна сказати, як колекційне шампанське, артемівське ось це. Я зайшов, його продають на цьому, на о ел ікс. Побачите, якщо зайти, можете подивитися, скільки коштує оця пляшечка шампанського колекційна. Це на Новий рік. Тільки мені одної пляшки забагато. Так, добре. Взяв дві пачки масла від Біла, вісімдесят два відсотки жиру, сто вісімдесят грамів. Одразу цінники написав, щоб потім не монтувати і щоб одразу ви бачили. Взяв дві пачки масла Президент, сто чотири гривні, вісімдесят два відсотки жиру, і тут, зверніть увагу, двісті грамів. Я хочу сказати, що мені здається, що масло також ще буде рости в ціні. Якщо вже вісімдесят гривень коштує пачка масла вісімдесят два відсотки жиру, то Далі там також ще буде все рости. Завжди звертаю увагу на ось такі наклейки: мінус двадцять п'ять, мінус тридцять п'ять, мінус п'ятдесят. І навіть деколи зустрічалась мені наклейка мінус сімдесят п'ять. Це я взяв на лаваш, буду робити лаваш одинадцять п'ятдесят соус. Не знаю, що це за майонез. Кухар Рішельє, не знаю таку фірму. одинадцять п'ятдесят мені вийшла за триста грамів оця. Потім взяв дві моцарели зі знижкою, мені вийшли по тридцять п'ять гривень, якраз з томатами. Я дуже полюбляю моцарелу, це, ну я взагалі сир люблю з томатами. І томати взяв по дев'яносто п'ять гривень в сільпо. дев'яносто п'ять гривень томати. Так, морква по-корейськи, дуже її полюбляю, по сто сімдесят чотири гривні, да, не дешево, але я такої смачної не зроблю. Ну, сто сімдесят чотири гривні кілограм морква по-корейськи вийшла. Так, потім я взяв реберця. Так, взяв реберця. Я говорив на відео, що я візьму, спробую ці реберця, тому що я їх ніколи не пробував. сто сімдесят чотири гривні за кілограм виходить реберця. Так, магазин Сільпо, щоб я не поплутав. Салати взяв, теж зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Мені вийшли по двадцять сім гривень. А далі, будь ласка, зверніть увагу, тому що ще акції тривають в магазині Сільпо. Чорна п'ятниця. Взяв макарони Чумак, акція була сто гривень, три пачки. Така в них акція зараз. За сто гривень три пачки. Ну, це виходить скільки? Ну, грубо кажучи, тридцять три гривні, да, з копійками. Так, потім ось такі взяв. Ля паста, це із твердих сортів пшениці, чотириста грамів. Зараз там акція за сорок гривень дві упаковки. Тобто одна виходить по двадцять гривень від Ля Паста. Також зверніть увагу, ще акція на них триває. Я взяв чотири штуки. Ну, по двадцять гривень це я вважаю, що це дуже-дуже добра ціна на цю пасту. Потім я взяв соус Чумак, ось такий херсонський, по триста грамів. Також була акція на нього п'ятдесят дві гривні за дві штуки. Ось такий соус херсонський, триста грамів.
Так, щоб вам було видно. Спробував мандарини, мені дуже вони сподобались, по сімдесят п'ять гривень за кілограм. Я взяв десять штучок. Дуже смачні, дуже смачні мандарини, солодкі, так що можете брати, ті, що на відео я показував. А як вони називаються, зараз вам скажу. Мандарин Сатсума. Ось, там декілька видів є, ось ці найсмачніші. Це я взяв, як то кажуть, на кіношку двадцять один п'ятдесят зі знижкою. Ось такі дві баночки. Взяв на е, шаурму, я ж кажу, дуже часто роблю смачну шаурму собі. Ось такий торчин по вісімнадцять п'ятдесят. Шарі, шарірача. Щось таке, як індійське чи що. двісті грамів. Ну, хліб взяв зранку на канапки, його купую часто. Ось цей тостовий по двадцять три гривні. Європейський триста тридцять грамів. Так, і, е, так, і взяв ще ось цю свинину. А, обов'язково я її відкрию і ми подивимось, що це за свинина, тому що дуже-дуже багато писало в коментарях, коли ми з вами робили дегустацію там яловичини, свинини, консерви, то всі казали або робити домашню, або не купляти взагалі, або ще купувати, але ось таку у скляних прозорих банках. А, тому я взяв, ми обов'язково з вами спробуємо. вісімдесят вісім гривень вона зараз коштує, її ціна. Так, це вже в нас АТБ далі буде. Це також буде на дегустацію, кілька обсмажена. Роз-, розкручується оця фірма Сканді, все більше і більше торгової марки на полицях нашого магазина. п'ятдесят шість дев'яносто. Потім спробуємо оці сардини двісті сорок грамів, п'ятдесят дев'ять п'ятдесят, також ця марка Сканді. І а, з вами відкриємо ось цю яловичину, де в магазинах АТБ її вже ніде нема, все розібрали. А дехто писав в коментарях, пам'ятаю, да, писали ж коментарі, що яка жахлива чи яловичина, чи свинина, але чомусь люди всі порозбирали. сімдесят п'ять гривень акційна ціна, подивимось, чи добра вона від оцієї фірми Оніс. Так, і а, добре. І далі зараз будемо робити розпаковку далі. Шановні, хвильку вашої уваги, будь ласка, зверніть увагу, тому що я не міг з вами не поділитися цією акцією, тільки для самих найкращих. Парфум де Париж, зараз е, Діпава, наголос правильно, на Діпава, акція на Чорну п'ятницю. Замовляєте один товар, другий вам буде безкоштовно, абсолютно на все. Тому я хотів, спішив вам це дуже показати, але трішки запізнився. Думав, куди вам записати це відео, куди поставити, тому ось на розпаковку продуктів я скоренько хочу вам розказати про цю акцію.
Дивіться, як гарно у них все запечатано. Є сертифікат, щоб ви не переживали, щоб не думали, що це якась <laughs> лєва фірма. Зареєстрований в Україні. Хочу вам розповісти, що зараз все замовляєте, будь-що, будь-який один продукт, і другий вам буде безкоштовно. Усе в них, у них дуже добре все запечатано, гарно все взяти на подарунок зараз подарувати. А, тому спішу вам розповісти. Можна замовити парфуми за ціною від дев'яносто дев'ять гривень. Замовляєте один і другий вам буде йти у подарунок. У них зараз ось такі є парфуми. Це ви можете замовляти будь-який парфум, а потім, коли у вас він закінчується, ви просто витягуєте його і знову сюди вставляєте ось цю а, таку, як правильно сказати, а, диспенсер, чи як він правильно називається. Кинути собі в косметичку, це дуже класна штучка, а з собою взяти а, десь на роботу чи на прогулянку і освіжити себе, нанести свій аромат повторно. Я заказав собі дуже круті два аромати. Лакоста, я його пам'ятаю, дуже-дуже давно ще замовляв, і Gucci. Ось, тепер в мене буде від Діпава, правильно, Діпава, не Діпава, а Діпава, наголос на А. Так, і хочу вам показати ще ось таку новинку. Ви можете замовити ось такий набір. Там є навіть водичка унісекс, тобто для чоловіків та для жінок. Це в нас, це в них новинка на сайті. Я посилання обов'язково закріплю під відео і також а, у коментарях, щоб ви знали. Можна також оці замовити, можна, ну, як пробники, да? Хай, ну, назвемо як пробнички, ось такі туалетні водички парфумовані, щоб це, можливо, знаєте, для тих, хто а, ну, а, сумнівається, да? Або ніколи не замовляв і боїться замовляти, думає, що це якась, ну, неякісна фірма. Ні, я користуюсь цим вже дуже багато років, вона мене дуже влаштовує, і якщо би щось було не так, я би ніколи би вам про це би не розповідав. Парфуми можна замовляти від дев'яноста дев'яти гривень, тобто за дев'яносто дев'ять гривень ви зараз отримаєте два аромати. Ну що, я просто посилання зроблю а, під відео, ви зайдете, подивитесь, акція до другого, увага, акція до другого грудня, тому поспішіть, для самих найкращих можете замовити а, подарунок і для себе, ось, або можете навіть скомпонуватися, да? Можете скомпонуватися з кимось, з подружкою, з коліжанкою. <laughs> Ось, і пересилка вам буде просто дешевша. Зараз знаєте, що тарифи підняла Нова почта. А відмовитись від таких акцій, тобто там все, і гелі для душу, і аромадифузори, і парфуми чоловічі, жіночі, і там ще дуже багато-багато всяких наборів. Усе, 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 Чорна п'ятниця, один дорівнює два. Купуєте один, і другий вам буде йти у подарунок.
Ще раз повторюю, до другого грудня. Зверніть увагу. Акція на косметичні парфумовані засоби Діпава. Так, АТБ, далі АТБ, взяв дві сметани, я вже не раз навіть на відео казав, я вже всю сметану перепробував, мабуть, яка в нас є на ринку України. Мені саме більше смакує ця сметана від своєї лінії, двадцять відсотків жиру. Зараз в акції двісті грамів, взяв дві пачечки, двадцять три п'ятдесят акційна ціна цієї сметани. Виробник, до речі, хочу зараз вам сказати. Так, секунду. Місто Дніпро, дуже-дуже багато товарів у магазині АТБ, де випускають самі свої лінії, все. Місто Дніпро. Взяв насіння, дуже хороша знижка, сорок відсотків на насіння, є солене, є звичайне чи солоне. двадцять сім сімдесят, тут сто сімдесят грамів, велика пачка. І взяв, як кажуть, на кіношку ось такий попкорн спробувати своя лінія тридцять три п'ятдесят. Він карамелізований, тут дев'яносто грамів. Я знімав відео в АТБ, хлопці прийшли і цілу купу набрали ось таких протеїнових батончиків. Я також взяв спробувати по двадцять три гривні, здається, вони, не пам'ятаю. Це такий також на перекус на роботу. І ось такий Energy. Один вже з'їв, поки їхав в маршрутці, в транспорті. Мені цей дуже сподобався, дійсно смачний. п'ятдесят грамів. Ось. І магазин Аврора. В Аврорі також зараз Чорна п'ятниця. Друзі, я вам хочу сказати, що там полички напівпусті. Там, де хороша знижка на товар, все порозгрібали. Я взяв серветки, тому що не можу без тих серветок. Вони зараз по двадцять дев'ять гривень. Двошарові сто п'ятдесят штук в упаковці. Я взяв чотири, чотири пачечки собі взяв. Думаю, хай буде. Бачу, на все ціни підіймаються і підіймаються. Взяв я ще собі одну підставку, ось таку для смартфона, для ноутбука. Вона досить хороша, вже мною перевірена, і планшет для ноутбука, і планшет витримує її, оця підставка, ну і смартфон. А то постійно бігаю з кухні в кімнату, шукаю її, так буде одна стояти на кухні, а друга буде стояти в кімнаті. То, що я купував попередню чорну, вона мені не сподобалася, вона взагалі така немобільна. Ось так, зараз також вона в акції, забув ціну.
Не пам'ятаю, чи дев'ятнадцять гривень, чи скільки, чи двадцять дев'ять. І взяв ось такі прищіпки. Це вони для... Я їх використовую для спецій. Також хочу звернути увагу, дуже зручно використовувати такі маленькі для спецій. Тому що я знаю, дехто використовує справжні <laughs> великі прищіпки для спецій. І чуть не забув вам показати, зараз в Єві акція на сарму по тридцять гривень, двадцять дев'ять дев'яносто. Обов'язково також придбайте, хто користується. Я взяв лимон і сода ефект чотириста п'ятдесят мілілітрів. Ну, на цьому все. Така в мене розпаковка. Економних вам покупок я бажаю. І нехай у вас все буде добре. До наступних відео. Всім пока!